Віталій Феденко за професією ветеринар. Розповідає, останні півроку почав займатися волонтерством. Збирає допомогу, консультує, доставляє речі. Усе, що необхідно тим, хто цього найбільше потребує в Андріяшівській громаді. Його маршрут охоплює кілька сіл, де живуть переселенці та малозабезпечені родини.
Я по професії ветеринарний спеціаліст. Багато мене просять люди за допомогою. Коли їжджу, допомагаю людям, питаю людей, хто чим може, мені дають. Там, хто провізію, хто одежу. Коли насобирується відповідна кількість, що можна поїхати повезти, я відвожу.
Як представник однієї з церков, розповідає чоловік, отримує допомогу у селі Лука на Полтавщині. Там отримують допомогу з Німеччини.
В основному харчові набори, ну, бувають гуманітарна одежа, там всяка допомога. І от ці переселенці, що на території ОТГ, які зараз являються за межею бідності, можна сказати, живуть. Я їм періодично, коли потрапляє допомога, розподіляю, розвожу.
Нині, говорить Віталій, під його опікою 10 родин, що мешкають в Артюхівці, Перекопівці, Андріївці та Гудимах. В середині серпня додалася ще одна.
Мені прийшла інформація, що приїхала сім'я, все згоріло в людей. Я передзвонив до старости села. Вона сказала, що сплять на одній подушці, пуста хата, дві розкладушки їм дали. Кинув клик у цей голос Андріяшівки, люди почали собирати. Перша допомога була це харчовими продуктами, і постільне, і посудом. Я вже раз відвіз їм, сказав, що буду їхати сьогодні 28-го після обіду. Об'яснили, що нема ні мебелі, нема нічого. Ну, за 2 дня це вдалося собрати, хоча я це не все собрав, бо не все влізло в машину, можна сказати. Ще люди готові допомагати, багато бажаючих. Ну, можна сказати, на постійній основі. Та я знаю, що ти сильний, ну диви, давай я тобі, давай хоч поможу ти.
Зібрану допомогу Віталій привіз родині. Допомагає носити речі 10-річний Назар. Разом із мамою Оленою та старшим братом Богданом він приїхав із Середини-Буди. Каже, двічі в їхній будинок було влучання.
Слишком очень много бомбять. И два раза в дом прилетело. Сидел в доме и слухал, как в дом прилетало.
Ну, зато
Мне зараз тут очень клево, очень нравится.
трошки.
Я знайшов тут друзів, построил домик на дереві.
Сала вона, що в нас там теж якісь ці мебель якась.
І ще тут тихо.
Олена з двома синами Богданом і Назаром евакуювалася до Андріївки 15 серпня. Їхня домівка згоріла, обстріли не припинялися. Жінка каже, найважче було зважитися на виїзд, але безпека дітей важливіша.
Эвакуировались из зоны активных боевых действий. С двумя детьми, с двумя чемоданами. Два дома сгорело у нас, остались без ничего. И под постоянными обстрелами детям уже тяжело это.
У будинку, до якого приїхала родина, давно ніхто не мешкав та не було меблів. Олена каже, почали все з нуля, прибирали та облаштовували.
Дом был пустой. Спасибо всем Андрияшевцам, село Андреевка, всей громаде. Спасибо большое, что не оставили один на один с этой бедой. Большое спасибо. Понемногу обживаемся. До зимы, надеюсь, успеем.
Тут у новому місці з'явилася можливість дітям відвідувати школу. Пані Олена каже, це для неї ознака того, що життя потроху повертається.
Старший Богдан, он 1,5 года проходил, Назар полгода. Мы очень рады, что мы поступили в школу, уже оформились в школу, дети будут ходить в школу.
Пані Надія – нова сусідка евакуйованої родини, одна з тих, хто першою допомогла родині.
Прийшли, овочів принесли, поділилися посудою, бо ні чашки, ні тарілки, нічого у них не було. А я рада, що тепер хоч які-небудь живі люди є у нас по сусідству.
Пані Надія самостійно виховує онука. Тепер у хлопця, каже вона, з'явилися однолітки, є з ким гратися, спілкуватися. А жінки, що опинилися поруч, підтримують одна одну.
Я теж опікуюся внуком. Він у мене живе, бо батько на війні, а мама працює, не може його до себе забрати. Будемо спілкуватися і будемо одне одному допомагати.
Наталія Макаренко-Мінакова, Суспільне новини Сумщина.